Експерти запевняють, що Росія вже починає заморожувати конфлікт і просить сісти за стіл переговорів. Там не очікували, що ЗСУ так потужно нищитимуть окупантів. Тож Росія вже готова капітулювати, але не знає, як це зробити. Про це одному з українських телеканалів розповів політолог Микола Давидюк. Він каже, що Україна вже відрізає і буде скоро готова повертати свої території. Він наголосив, що якщо росіяни не знайдуть тут слабинки, а ЗСУ їм цього не дадуть, як і політики, то вони нікуди більше просунутись не зможуть. За словами політолога, завдання окупантів зараз зберегти хоча б те, що є, але і це їм не вдасться. Згадайте обстріли Криму по Джанкою, який був одним із головних операційних центрів. Аналогічна історія була з Севастополем, тому нічого у них не вийде, відповів Давидюк. А щодо миру, то насправді Росія вже готова до капітуляції, але не знає, як це показати на цій території, каже він. Давидюк розповів ознаки того, що Росія готова заморозити конфлікт. Шредер заявляв, що Путін хоче миру. Папа Римський звинувачував нас, чому ми не хочемо миру. Ердоган заявляв, що Путін готовий щось підписувати. Але є одна проблема: нам не треба Мінськ-3, нам не треба Стамбул-1, нам треба Ялта, Донецьк, Луганськ, Херсон тощо. І не в значенні підписання документів, а в значенні повернення українських міст. Це наше завдання, заявив політолог. Він наголосив, що гроб Путіна ми поставимо у Донецьку, як Леніна в Росії. Будемо показувати, як виглядає диктатор Карлик. Єдине, що нам не треба великої труни, десь метр на 30 сантиметрів. Там буде лежати Путін, коли ми повернемо наші міста. Політолог каже, що завдання ЗСУ зробити це якомога швидше, і вони це зроблять. Повірте, Інститут вивчення війни сам в шоці від того, що вони щодня бачать звіти українських боїв, де українці круто використовують західну зброю, що вони навіть в теорії не передбачали. Ось це сила української армії, відповів Давидюк. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на